Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні трохи дощ, але нічого, тепло, файно. І молимось, молимось, витриваємо в постійній молитві. Дуже добре, дуже добре питання, як постійно молитися без перестанку. І нам Марія дає відповіді, яким чином, ну бо якщо вона каже моліться без перестанку, то напевно вона, знаєте, Марія каже практичні речі, говорить практичні речі, так програма навіть називається. Марія говорить практичні речі, тому що вона говорить ті речі, які можна зробити. Тобто вона б не казала якусь філософію, ну, знаєте, так, просто ради файної такої фразочки, що моліться без перестанку, дітоньки, ну, бо то файно якось звучить, або ще щось. Ні. Вона, якщо каже моліться без перестанку, то, власне, дає відповідь, як молитися без перестанку, як це можливо. Бо ми так, ну, ми наче і хочемо. Знаю багато людей, які хотіли б так молитися, але розумом це не зрозуміти, бо це є молитва серцем. Коли ти молишся серцем, то розум вже не розуміє. Розум багато речей не розуміє. Розум розуміє тільки такі буквальні речі, матеріальні речі. А коли ми входимо в духовність, коли ми входимо в якусь глибину, в Бога, то розум вже просто конфліктує з тобою. Ну, бо розумом Бога не зрозуміти. Бог явився тим, хто мав менший розум, рибакам різного роду. Апостоли були ті люди прості, які не мали там, знаєте, такої супер трьохповерхової освіти, бо та освіта іноді не дозволяє бачити Бога. Ну, бо ти хочеш все логічно бачити, хочеш все якось логічно пояснити, а коли ти логічно щось пояснюєш, то чудо касується. І коли Господь зцілює, то включається, знаєте, така логіка. Ну, то може самовнушення його вилікувало. Або ще, коли це вже стопроцентне Боже чудо, тоді включаються домисли. Ну, просто позитивне мислення його зцілило. Ну, таких теорій мільйон. Аби якось Бога скасувати, ну, бо людина, котра визнає чудо Господнє, має визнати, що Бог існує, і має визнати, що стиль життя, який Бог пропонує, треба і ним жити. А вона ним не живе. І, очевидно, треба придумати так, щоб Бога не існувало. Тоді совість чиста. Знаєте, коли я був грішником, ну я і зараз грішник, але коли я був грішник, але постановив собі відійти від церкви, є у мене свідчення, коли я просто вирішив бути холодним, тоді я собі так постановив, все, я холодний, я ні на що не парюся, мені було легко грішити. Ну, бо я вже не заморочився тим.
Я вирішив повністю відійти, і мене нічого не глоб. А коли я ходив до церкви і жив в гріху, то завжди тяжко було. Завжди це, знаєте, так, тягар такий, бо ти розумієш, як треба жити, але так не живеш. І це є таке важке життя. А коли ти відійшов повністю, тоді вже можеш гуляти на всю катушку. Але приходять наслідки. І наслідок прийшов в моє життя. А наслідок цей дуже болючий. Це коли ти втрачаєш все за один день. І не кожен може пережити такі наслідки. Тому не заохочую нікого і нікому не рекомендую робити такі помилки, які робив я. Бо це дорого коштує. Буде дорого коштувати. І слава Богу, що я ще не поплатився здоров'ям або свободою. І це такий Божий теж дар і Боже чудо. Дощ посилюється, значить, треба читати послання. Сьогодні візьмемо 25 січня 2007 року. Дорогі діти, покладіть святе письмо на видне місце у ваших сім'ях та читайте його. Так пізнаєте молитву серцем, і ваші думки будуть в Бозі. Не забувайте, що ви, немов польова квітка, є проминаючі. Її видно здалеку, та за мить вона зникає. Дітоньки, залиште знак доброти, залиште знак доброти і любові, де б ви не проходили, і Бог благословить вас обильністю свого благословення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тут також є відповідь, як молитися серцем. Хто не знає, як молитися серцем, покладіть святе письмо і читайте його на видному місці в ваших сім'ях. Можна читати особисто, дуже важливо, але ще й важливо читати з сім'ями, розважати, ділитися. То, що ми робимо на домі Воскресіння, коли ми збираємось, брати і сестри, ми розважаємо разом, дискутуємо над Словом Божим, різні думки свої висловлюємо. Це і є молитися в сім'ї, в християнській сім'ї, в парафії, в групці. Тобто бути спільнотою важливо. І в сім'ї так важливо робити ці розважання Святого Письма. Знаєте, я на своєму досвіді знаю, що коли нема про що поговорити з дівчиною, яка хоче, щоб з нею розмовляли постійно, то відкриваєш Святе Письмо, береш уривок, і Господь дає слово, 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 Дух Святий промовляє. Ти собі сидиш, відпочиваєш, а Дух Святий промовляє, промовляє, промовляє і задовольняє її потреби, бо Бог має неймовірні слова, Бог має глибінь слов, Бог має стільки слов, що вистачить всім. Але це слово життя. Не в слові справа, а в тому, що це слово, це є слово життя. І це життя вдихає в тебе життя, і в мене життя вдихає. Бо коли Дух Святий промовляє через мене, я також слухаю. Я слухаю, моя дівчина слухає. І сповнюємося цим. І потім, коли нема такої молитви Словом Божим, то щось не вистачає.
Щось хочемо розмовляти, але не йде розмова. Ну, бо в мене нема слова життя. Слово життя є в Ісуса, а Ісус своє Слово віддав нам в Святому Письмі. Тому це просто. Читай Слово Боже зі своєю дружиною, зі своїми дітьми, і Слово буде завжди. Слово життя буде перебувати в твоїй сім'ї, в тобі. І це є молитва серцем. Неймовірно, неймовірно. Ти починаєш жити цим словом. Твої думки починають бути в цьому слові. Твої розмови починають бути в цьому слові. Не такі розмови, як там погода, а ну дощ сьогодні, а туман впав, бачите, вже криші навіть не видно. Починав відео було, а вже нема. Як то так сталося? Тобто ми можемо розмовляти про погоду, про різні речі, але не про слово життя. Коли ми розмовляємо про слово життя, воно запалює в нас життя. І ми стаємо тоді щасливі. Ми живемо цим, горимо цим словом. Неймовірне перечуття, неймовірне пережиття. Життя тоді квітне, як квіти. Ти розквітаєш, як квітка. І Марія тут наголошує, що ти польова квітка. Не будь такою, яка швидко проминає, швидко проминає. То і є витривалість, то є постійна молитва, коли ти постійно читаєш це Слово Боже, постійно живеш цим Словом. І тоді ти цвітеш постійно. Твоє життя цвіте і дає добрі плоди, про які Марія каже: дитинко, залиш знак доброти і любові, де б ти не проходив, де б ти не був. Щоб люди, коли ти десь проходив, вийшов, пішов, люди пам'ятали тебе як доброту і любов. Ось це молитва серцем, ось це безперестанна молитва. Коли тобі важко, по-людськи це неможливо, але слово життя, які в тобі перебувають, це роблять. Ось як можна молитися постійно. Тому сьогодні практика. Вийми нарешті свою ту Біблію, поклади її і почни читати. Щоб її читати, треба запланувати час. Сказати, ось маємо вечерю на таку годину, і після вечері, або краще до вечері завжди робити Слово Боже, півгодини, годину розважання над Словом Божим до вечері, коли всі голодні. Тоді краще буде Слово життя заходити. Бо коли з'їв, то вже можеш спати захотіти, там уже задрімати, особливо чоловіки. То дивіться, дивіться, як вам простіше це зробити, але важливо, щоб це слово було в тобі, в твоїй сім'ї, і потім воно буде жити навкруг тебе. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.